Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене на огляді ось така сумка-бананка від українського виробника Балістика в кольорі чорний мультикам. Вже навіть коротенький час нею покористувався, тому навіть невеличкий, але все-таки досвід користування даною сумкою буде. Ну і, власне, як завжди, детальний огляд, покажу все, що і як зроблено, і приємного перегляду. Починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту Балістика. Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду. Зовнішній огляд, як я вже сказав, це колір чорний мультикам, виглядає прикольно, стильно, модно, молодіжно. Взагалі сумка є у всіх, в принципі, стандартних кольорах. Це і піксель, і мультикам, і, як вже бачите, чорний мультикам. Якщо я не помиляюсь, олива койот, просто чорний колір також мають бути. Ну, в принципі, з усім асортиментом і по кольорах, і по цінах можете ознайомитись по посиланню в описі на офіційному сайті виробника Балістика. Також там працює промокод Polikarp, і він дає вам знижку сім, сім, сім відсотків на весь асортимент, що насправді дуже круто. Додатково ще можна е, оформити програму лояльності і отримувати ще й кешбек у вигляді балів, які можна потім також буде витрачати в магазині Балістика. Коротше, все класно, користуйтесь всіма цими штуками. Програма лояльності у Балістики найкраща, в принципі, з усіх програм лояльності, і плюс до того можна ще й промокод на знижку доплюсувати, що також насправді дуже добре. Тому е, промокод в описі, посилання на е, таку сумку і, в принципі, на магазин Балістика також буде в описі. Переходьте, ознайомлюйтесь, користуйтесь, замовляйте. Ну, а я ж починаю, власне, огляд. Е, чорний мультикам, оригінальна кордура, там десь є бірочка, зараз покажу. Виглядає прикольно, мені подобається. Обирав саме такий формат сумки, він дещо збільшений. Е, існують, в принципі, менші сумки-бананки, які насправді більш зручні, але я обирав більшу, тому що мені потрібно носити з собою документи в форматі А п'ять. Ну, про це також трошечки пізніше. Починаємо з фасаду, так би мовити. Передня частина, тут невеличка кишеня, є велкро, частинка велкро, також типу в кольорах, загальних кольорах сумки, що прикольно, щоб воно не виділялось. Сюди можна патчики всякі поналіплювати. Знизу є гумка, ну, типу для турнікету. Турнікет я з собою не ношу щодня. Ну, в принципі, коли турнікет потрібен, він десь на спорядженні завжди є, а ця сумка використовується, скажімо так, не в бойових умовах, а в повсякденному використанні, щоб не носити купу різних речей у себе в кишенях, тому що в кишенях зараз поки ще жарко, то носити все це не дуже зручно. Та і, в принципі, коли холодно буде, також по кишенях розпихати не дуже зручно, значно зручніше, коли все це знаходиться в окремій сумці. Так, зверху вона виглядає ось так, позаду виглядає ось так, позаду сіточка є така досить приємна, є дві кишеньки вузькі і глибокі, і посередині така більш широка кишеня, у якій є Ще ось така стропа, яка нам витягує її вміст типу догори. Ну, тобто сюди щось запихаємо і за допомогою цієї стропи можемо це щось е, подати вперед, щоб там не колупатись, не витягувати. Ці сумки не використовую, не знайшлось у мене речей, які було б зручно там носити, але, ну, типу, воно є, та й добре. Е, так, шлейка. Шлейка досить довга, прошито все гарно, з обох боків, з запасом, все класно. Е, брендований великий фастекс з логотипом балістика. Хто виробник, хто виробник, Made in U A, A M M. Amolite Plus. В принципі, нормальний виробник фурнітури. Так, тут двохщільова пряжка, виробник не бачу, ну та й добре. Ось у нас є бірочка оригінальної кордури, є бірка балістика і логотип балістика. Ну, тут також можете бачити логотип балістика. Так, погнали по кишенях. Сама перша кишеня, вона невеличка. В ній я ношу ключі від машини. І тут також є ось такий, так би мовити, шнурочок з невеличким карабіном. Карабін, здається, Вуджин. В принципі, якщо це ключі якісь там від квартири, то можна носити і на цьому карабіні. Ну, так як у мене ключі від машини, то карабіном не користуюсь. Сама кишенька не дуже велика, але, в принципі, якісь там ті ж самі ключі можна спокійно в ній носити. І йдемо далі. Далі кишені вже з двома замками, замки, які роз'їжджаються в різні сторони. Е, є ще варіант, коли вони з'їжджаються один до одного, а тут варіант, що вони роз'їжджаються в різні сторони. Так, виробник фурнітури у нас вай кей кей, що є добре. І в цій кишені є гумки-органайзери. Тут у мене гаманець, тут у мене такий типу карт-холдер для карток, там дозволи на зброю, кредитки, права і всяка інша фігня. Ну, але, в принципі, напихати сюди можна багато всякого різного, гумками фіксувати і, ну, що також є добре. Зам-, два замки, як я вже казав, що роз'їжджаються в різні сторони, а не з'їжджаються один до одного. Досить спірне питання, мені здається, все-таки, які з'їжджаються один до одного, будуть дещо зручнішими. По боках є ще дві сіточки, такі кишеньки з гумками. Тут у мене маркер і ручка, а з цього боку запальничка, так просто на всякий випадок запхав і ношу з собою. Можна також різні речі там носити, я не знаю, хтось перцеві балончики може носить, то компактний, в принципі, сюди має влізти. Ну, я не ношу, тому от і все наповнення цих кишеньок. Ідемо далі. Вже більша кишеня з замками, які також роз'їжджаються в різні сторони. Тут у мене налобний ліхтар, тут у мене блокнот якийсь і Ну, досить уже така, досить велике відділення. І тут є ще одна кишеня з е, вологозахисним замком. Я так розумію, що і тканина оця має бути вологозахисною. До речі, тканина дуже схожа на ту, в яку запаюють балістичні пакети. Вони також мають бути герметично запаяні і, схоже, все-таки це та сама тканина. Тобто ця кишенька має бути максимально герметична, ну, по типу для документів. Тут у мене військовий квиток, який ще додатково в целофановому пакетику. В принципі, ось така, можна сказати, прихована кишеня для документів. Так, все це назад, все це назад. І що у нас? У нас залишається велике відділення, найбільше відділення. Ну і, власне, тут знаходяться документи в форматі А п'ять. Це там, коротше, неважливо, що це, але вони знаходяться там. Бо діловоди не дуже люблять, коли їм видають пожмакані документи, пожмакані папери, тому треба акуратненько їх вдвічі скласти в форматі А п'ять. В принципі, в цій сумці зручно їх можна переносити. По цьому відділенню воно найбільше. В нього є ось ця частина з м'якою частиною велкро, тобто сюди можна щось там чіпляти, як на велкро. В принципі, як варіант, можна сюди вкладати кобуру для прихованого носіння пістолета. Нормальний варіант, як на мене. Також є два ось такі хлястики, їхнє значення я до кінця так і не осягнув. Ну, типу, якщо його використовувати для швидкого відкривання сумки, то не підходить оця, оцей варіант замка, де замки роз'їжджаються в різні сторони, тому що з цього боку у нас виходить ось така дірка, ну і типу можна ось так відкрити, і то відкривається воно не повністю. Досить дивно. Мені здається, такі шнурки, як, такі стропи, якщо вже робити для швидкого відкривання, то потрібно робити замок, який з'їжджається до цього, до цієї стропи з обох сторін, і можна зробити його десь посередині, і тоді, типу, буде варіант швидкого відкривання, якщо це там дійсно для прихованого носіння зброї використовується ця кишеня. Ну, але я знову ж таки використовую для паперів, і, в принципі, швидкого відкривання мені тут зовсім і не потрібно. Ну і також покажу, як я ношу цю сумку. В принципі, ношу або ось так на грудях, або ось такий варіант на спині. Ну, тобто, як звичайну бананку. Також цю сумку можна використовувати як поясну. Якщо відрегулювати під себе ремінь, то спокійно можна її натягнути собі на пояс. Ну, мені треба трошечки підтягнути. І ось таким варіантом можна її також з собою носити. Комусь зручніше, можливо, так, то можна і так собі це використовувати. Я користуюсь нею не те, щоб супер часто, тому варіант саме як бананка мене він повністю влаштовує.
Все необхідне, все, що мені треба щодня там під час виконання якихось моїх завдань, виконання <laughs> моєї роботи, все влазить в цю сумку, ще купа місця там залишається, можна ще доповнювати її там всякими різними речами без проблем. І, в принципі, на цьому якби і все. Ось така сумка. Нагадаю, посилання буде в описі, щоб її придбати. Нагадаю про промокод Polikarp, який дає знижку в сім відсотків. І також користуйтеся програмою лояльності від балістики, тому що це реально дієва програма лояльності, яка дає вам бонуси, за які можна потім у тієї ж самої балістики щось і купувати. Це е, класно. По самій сумці висновки, все з нею окей. В принципі, те, що я очікував, те я й отримав. Якісний виріб, зроблено в Україні. Знову ж таки, підтримуємо українського виробника. Все, що треба, в неї влазить. Є взагалі декілька варіантів подібних сумок бананок у балістики. Можете ознайомитись також з усім асортиментом цих сумок. Можливо, комусь не треба ось така велика, є, ну, реально менші бананки, які будуть більш зручні, якщо вам не потрібно ось цей формат А п'ять з собою тягати. Я ж обирав собі саме під формат А п'ять і, в принципі, мене абсолютно все влаштовує. Сумка у мене, ну, не в щоденному, але в, скажімо так, досить активному використанні, і тому буду нею користуватися. Якщо вилізуть якісь косяки з часом, то, можливо, <laughs> поділюся ними з вами. Ну, а на цьому все. З вами був Polikarpovich та сумка бананка Пазуха від українського виробника Балістика. Всім всього найкращого, всім гарної погоди та хорошого настрою. Бувайте!